Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. Сьогодні в нас 23 жовтня. Пройшли вже там якісь і перемовини з Трампом, і обіцянки томагавків. І настав такий мир, що ми ось сидимо по півдня без світла. От. Я хочу зараз подивитися на Київ, в яких енергіях знаходиться, що відбувається. Просто таку загальну картину. А потім я хочу подивитися на Зеленського, на Кремль, бо взагалі вже не зрозуміло, що відбувається. Ну от і, будь ласка, карта Київ, енергетика Києва. Бідне, нещасне стоїть, да, досвід має, да, захищається, але якою ціною? Побитий, виснажений, єлі стоїмо вже на ногах, люди втомлені. Ну, давайте дивитися, що воно далі буде. Прям картинка, як то кажуть, картина маслом. Так, Київ. Але все ж таки така, ну от, карта колісниці – це карта руху, це карта стійкості, це тут колісничий, який виїхав за межі міста, в якому він був, і рухається тільки вперед. Тобто, але все одно рух вперед, все одно такий войовничий настрій, тобто вперед, назад не поступатися. Ну і, можливо, маємо якусь ціль. Маємо якусь ціль. Може, навіть і є підготовка до, йдеться підготовка до наступальних дій.
Ну, <clears throat> намагаються якось втримати баланс. Я думаю, що оцей рух, тобто мають ціль, як ця карта помірності, яка каже про те, що мають намір якось це все, ну, не знаю, розрулити чи домовитися, але знайти якийсь вихід, знайти якийсь баланс, тобто збалансувати ситуацію. От він стоїть, в нього одна лапка в воді, а одна на суші. Ну, тобто якось і вашим, і нашим. Да? Залишитися і при своїх якихось інтересах, але може десь і поступитися. Ну, але справа в тому, що для цього потрібен час, і це може все затягнутися. Але все одно <clears throat> якось от є націленість на того, щоб згармонізувати, ну, простір, да? Так. Ну, нам, скоріше за все, дещо не розказують, але Київ знаходиться в стані очікування. Карти можуть показувати загальні картини, але, ну, картину, загальну енергетику Києва, але не тільки людей, а й влади. Взагалі, от, да, які енергії зараз просто от перевагають на сьогоднішній день. І карта Сім Пентаклів, яка каже про те, що карта, енергія, яка не має результату, стан очікування, стан такого терпіння. Хоча робота була певна зроблена, але я думаю, що у владі нам багато не кажуть, ну, не те, що, ну, не кажуть, да, що робота була зроблена, але не отримали тих результатів, які хотіли, а може отримали там, якщо 7, то 1/7, наприклад. Ну, от просили 7, да, <laughs> томагавків отримали 1, ну, наприклад. От. Тобто, ну, так от.
Не отримали того, чого хотіли. І якось це все підзатягнулося. Наче воно є, от колісниця, да, колісниця, наче і є бажання, наче є рух вперед, наче є якась готовність рухатися. Але між такими картами, які цей рух блокують і які цей рух уповільнюють. І немає результату. І ця теж така карта, яка притримує або розтягує. Ну, і ще і тут сімка, і тут сімка, сім пентаклів, ой, кубків ще. Ну, теж карта ілюзій. Карта якось, тобто, очікували результат, а отримали ілюзії. Тобто картину якось бачили не так, яка вона є насправді. Чогось не бачили. Або не бачать, зараз не бачать. От. І що <clears throat> наче є варіанти, і наче робота була якась зроблена, а чогось не догледіли і не отримали. Але може вибір якийсь, ну, предоставили, от. Але це такий вибір, де важко зосередитися і взагалі щось зрозуміти. Картина не ясна, скажімо так. Карта 7. Карта 7. 7 пунктів, 7 пропозицій, <laughs> не знаю, 7 територій.
От 7, 7, да? І тут 7. І якось от територіями якось давали вибір. Вибір давали. Або на вибір. Ми вам те, а ви нам це. Ну, таке. Так, да ладно, далі. Подивимося. В думках. Ну, тут мрії на майбутнє. Важко, тяжко і тільки залишається мріяти про те, що колись настане краще, колись буде краще. Тобто, ну, от, виручає зараз те, да, що колись настане краще. От якось так. На відчуттях. Важко, на душі важко, на серці важко. Важко так, що вже хочеться все кинути та піти. І страшно. І страх. Ну, такі собі карти, я хочу сказати. Тобто багато вже переживань, да, от карти, всі такі карти, коли важко вже. Важко і багато переживань. І тут по цій карті вже безсонні ночі, панічні атаки. От. І залишається що? Залишається тільки надіятися на співпрацю, яка все ж таки йде. От, хай маленькими кроками, хай якось не дуже, може, професійно ведеться підготовка, але щось робиться. Щось будується, вибудовується, щось робиться. Може потихеньку, от якось совмісними зусиллями відбудовується все. Ну, такі карти.
І я хочу сказати, що в дні колоди от карта, да, яка каже про втримання свого, втримання того, що мається, про втримання стабільності. Тобто зараз намагаються хоча б втримати те, що мають. Але все далі і далі стає важко відбудовувати, важко підніматися, важко, тут навіть даже важко вести вже ту співпрацю з ким вони там, ну, з партнерами. От, і може змінить, може через деякий час буде щось змінюватися, з ким ведеться сумісна робота. От. Получається, що чим далі воно все затягується, тим далі ну от, Київ, ми або влада знаходяться в ілюзіях, знаходяться в тому, що не бачать всієї ситуації, яка вона є насправді. Із-за того, що затримується от, допомога, те, що очікувалося, те, що просилося, да? Получається, те, що хотілося, не можеться зробитися. Хотілося багато, хотілося швидко, а не можеться. От, і уходить це все в переживання, в страхи. От, тобто, ну, я так думаю, що тут уже і на рівні влади, тут загальна така картина, де багато, ну, я не скажу, що втрата надій, тут все ж таки от активна карта є. Але за результат вже переживання йдуть, отак би я сказала. От.
І, виходить, залишається тільки мріяти, думати про найкраще. От, побиті, побиті, поранені, але все ж таки зірки. Зірки, які на медійному просторі. Ну, я маю на увазі наша Україна і ті, хто це все розповсюджує, да, цю інформацію. Да, ну такий в мене получився розклад. Якогось тут результату, карти не результативні. От, ну, що я можу ще сказати? Затягується все. Чим затягується, тим все важче. От. І єдине, що є з ким співпрацювати, з ким щось там піднімати, будувати, підготовку вести. Ну, є. Оце єдине, що ще є. Ну, все, дякую за увагу. Зараз ще зроблю на пана Зеленського теж таку загальну хочу подивитися, в яких енергіях знаходиться наш президент. От. Ну, все, пока-пока. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Може, у вас є питання, пишіть питання. Мені буде цікаво почитати. От. Пока. До наступних розкладів.